Всім привіт! Це Мотостор. На відео трактор Кентавр 404 Х. Але в цьому відео хочу повідомити вам, що в нас у місті Вишневе за адресою Київська 4D, це 1,5 кілометра від кільцевої дороги Києва, відкрився нарешті склад вживаної техніки, а також склад уціненої техніки. Тобто саме тут у Вишневому будуть представлені різні варіанти, і скоро у відео ви будете бачити відеоогляди саме ось таких тракторів, які ви можете купити по ціні від 1500 доларів. Реально є тракторці маленькі, які в хорошому стані по 1500. Тому поставте лайк цьому відео, поділіться з знайомими, хто шукає якраз вживану техніку, і слідкуйте за виходами нових відео. Ну а в цьому відео ви бачите трактор Кентавр 404 Х. Тут в комплекті 6 противаг по 11 кг, передні колеса 7,50-16. І тут, до речі, звертаю вашу увагу, є волохаті колеса. Це великий плюс для якісної гуми. Також тут дуже потужний, просто надпотужний передній ведучий міст. Він такий великий, що мені здається, що трактор 80 і 100 сил витримає такий міст. Далі двигун КМ490, дводискове зчеплення, паливний бак під зоною посадки. Сама зона посадки розташована на висоті майже метр від землі. Задні колеса у нас розмірністю 11,2 на 28, розбірні колісні диски, розсувна задня колія і колісні противаги ви бачите на задніх колесах. Зона посадки, бачите, з абсолютно рівною підлогою, з цифровою панеллю приладів. Кермо класне, таке спортивного дизайну, всі перемикачі кольорові. Трактор заводиться і глушиться з ключа, підвісні педалі, коробка 4 вперед, 4 назад, повишені, понижені, реверс, комфортне сидіння з підлокітниками, дуга безпеки і повністю закрита зона посадки. Демонструю вам трактор з правого боку ще, щоб ви побачили більш уважно. Також на двигуні демонструю вам, що тут два НШ-насоси. Також є інструментальний ящик під зоною посадки. Подивіться, наскільки високо розташована зона посадки. Бачите, задні колеса, крила, все позаду зашито. Гарний трактор, класна комплектація. І давайте зразу скажу, що ціна такого трактора 7800 доларів. Ну і в комплектації електрична розетка під причіп, пара гідровиходів, потужний міст. Подивіться, 1104, 375 на ньому написано. З іншого боку також китайські ієрогліфи і ці самі написи. Тобто міст потужний, не знаю, скільки він витримує, чи 110 сил, чи 375, чи 37,5. Ну, міст хороший, піввісі класні. Триточкова навіска розрахована на навантаження у 650 кг. Ну і буксирувальний гак на два положення. Вал відбору потужності також на дві швидкості.
Ось такий міні-трактор ціною 7800 можете замовити в мережі магазинів Мотостор. Ну і обов'язково, і найголовніше, підпишіться на сторінку Мотостор, слідкуйте за виходами нових відео і слідкуйте, кого цікавить, за БУ або вживаною технікою. Все, дякую всім за увагу, чекаю ваших замовлень.